І надриваються струни, відкриваються рани, зекономимо суми, не поїдемо в Кани, розломили надвоє, витекли в океани, а я заплутався в твої, твоїх меридіанах. Було все так треба, шоколад і тюльпани, але в мене все небо в твоїх меридіанах,
Я відео знімаю.
твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твої, я заплутався в твої меридіана,
А що? А як там відкритий?
твої меридіани, твої меридіани.
Ти Маріно там на тому цьому, а що я його не закрив, виходить? Ніхуя себе.
Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
Не закритий. Ну, ні, ну вони там не сильно повилазили. Зараз Ваня їх загонить. От так. Ну це чистий мій косяк, наверное. Чи що, чи ви схватили вулик за меткою?
Там следующий закритий.
Да? Бачиш, яка хуйня?
Подстава, да, така?
Подставив я бортового.
Залазь, давай. Підождіть, не везіть.
А?
Там, де ти оставив, то далі не закритий.
Да, там дальше не закриті. Все, загнав.
Да.
Так от, короче, и косячу я уже. Старость нахуй. Да?
Ага. Склероз.
Склероз, да.